Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Ми будемо святкувати 25-літній ювілей незалежності нашої України. З нагоди цієї події проходить міжнародна естафета Free Ukraine 25. Умови виклику такі: прийняти естафету, записати на відео виконання гімну України, викласти відео в мережу інтернет та передати естафету трьом учасникам. На виконання цього челенджу у вас є
Ми, учні Львівського навчально-виховного комплексу імені Василя Симоненка з поглибленим вивченням німецької мови, спеціалізована школа першого ступеня гімназія, прийняли виклик від Львівської середньої школи номер 66 із поглибленим вивченням англійської мови та інформаційних технологій.
Передаємо естафету Українському колежу імені Василя Сухомлинського міста Києва, Черкаській спеціалізованій школі 1-3 ступеня номер 33 імені Василя Симоненка та Львівській загальноосвітній школі номер 51 імені Івана Франка.
Україно, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшли до волі стільки літ. І настав той світлий день, коли збулося все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З Днем Незалежності тебе!